Усім доброго ранку вдома. Ми з вами сьогодні до 10-ї години, а вихідними до 11-ї.
Цей ранок з вами разом проводимо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. Вітаємо та радіємо, що ви прокидаєтесь у нашій компанії.
Попереду ще багато цікавого, а просто зараз дізнаємося про проєкт від музею Лесі Українки. Він називається «Читанка Незалежності» і відроджує традиції легендарної родини Косачів.
Ще не вмерла Україна.
Саме таким епіграфом починається один з листів Лесі Українки до брата Михайла. Вона написала його 135 років тому, коли перший рядок нашого національного гімну ще не був символом незалежності.
Ми бачимо, що Леся вже тоді розуміє, що розвиток літератури, розвиток культури – це потужний стимул, це потужний фундамент для розвитку ідеї української держави і потім, в принципі, як і становлення української нації, для пробудження української самосвідомості.
У листі Леся Українка писала про книги, які мріяла побачити в українському перекладі. Молодь родини Косачів мала амбітну ідею створити найкращі умови для розвитку культури та літератури. Інтелектуальна еліта, зібрана навколо своїх ідей, об'єдналася в гурток із зірковою назвою «Плеяда».
Об'єднання «Плеяда», молодь, яка збиралась, вона мала на меті розвиток української літератури до європейських канонів, тобто підняти українську літературу на рівень західноєвропейської, найпопулярнішої, найпотужнішої. То, власне кажучи, Леся Українка, вона вже той час, уявіть, вона юна дівчина, 18-річна, вона практично розкриває плани розвитку літератури. Вона окреслює коло авторів, яких необхідно перекладати, і таким чином інтегрувати їх у український літературний процес.
Саме книжки впливають на формування національної ідентичності та світогляду, а також цінностей, стверджують організатори панельної дискусії «Читанка Незалежності». Мета заходу – розвивати традицію Косачів. Під час зустрічі учасники ділились своїми читацькими вподобаннями.
Подобалась автобіографії письменників, як їхнє життя, як вони, в яких умовах писали твори і як народжувалися ті твори, які формували українську думку, українську мову.
Деякі твори, кажуть учасники дискусії, повертають в дитинство. Ось, наприклад, книга Анастасії Левкової «За перекопом є земля».
Це просто книга для душі. Тут описуються події, які співпадають з моїм життєвим шляхом, тобто практично я повернулася в дитинство, в підлітковий вік, Крим, Бахчисарай, те, як вони описують. А взагалі любов, з якою тут описаний Крим, і вплетена кримсько-татарська мова в оригіналі, Це просто щось космічне.
Книги, написані під час повномасштабної війни, розповідають про сьогодення. На сторінках читачі знайомляться з волонтерами, добровольцями, професійними військовими, як і в реальності, бо в цих книжках описується життя мільйонів українців, які живуть в умовах війни.